Сьогодні оглянемо культиватор суцільного обробітку ґрунту FIELLDAY. Він призначений для передпосівного обробітку ґрунту, а також для підрізання бур'янових рослин. У базовій комплектації культиватор є універсальним, він дає змогу працювати на різних типах ґрунту. Це можуть бути як пісковики, так і глинисті ґрунти. Основне завдання агрегату – якісна підготовка посівного ложа. За основу конструкції взята міцна мостова рама, яка складається з поперечних та поздовжніх брусів. Стійка та лапа імпортного виробництва від фірми Case. Ширина лапи двісті тридцять міліметрів. Дишло Sharmuller, виробництво Австрія. Воно є універсальним та посиленим, а також має механічну опору. Глибина обробітку ґрунту регулюється за допомогою механічних тяг. Прикочувальна система, до якої входять прикочувальні катки, а також система з плаваючими на ланцюгах зубами для додаткового обробітку ґрунту, які розбивають грудки, а коток усе це подрібнює, закриваючи при цьому вологу. Ми виготовляємо культиватори від чотирьох до дванадцяти метрів. На один метр культиватора потрібно від двадцяти двох до двадцяти п'яти кінських сил потужності трактора. Детальніше читайте в описі під цим відео та підписуйтесь на нас в соціальних мережах, щоб не пропустити новинки.